В продажі свіжопригнана з Німеччини Шкода Octavia A8 2022 року з 2-літровим дизельним двигуном на 150 кінських сил та автоматичною коробкою передач. Дуже класна комплектація. Максимальна Full LED оптика Matrix з вирізанням машин з потоку при дальньому світлі. 16 диски на зимовій гумі хорошій, також у комплекті 18-го діаметру з літньою гумою. Автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон, заводське атермальне лобове скло з підігрівом, проекція на лобове скло, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Ось так виглядає передній ряд сидінь, сідушки ковші в дуже гарному стані, не просиджені, не затерті. Переднє сидіння з електрорегулюванням, пам'ять сидіння 2 на 3 особи, повний електропакет, підігрів дзеркал, складання дзеркал, ось такі підсвіточки, підсвітки по салону зі зміною кольорів, шкіряне мультикермо в дуже гарному стані з підігрівом, LED-панель приладів, 180 тисяч оригінального підтвердженого пробігу, тримання смуги, великий сенсорний монітор з навігацією, безпровідний Apple CarPlay, підігрів передніх сидінь, всі асистенти, адаптивна підвіска, безпровідна зарядка для телефону. Дуже і дуже гарна комплектація. Ось так виглядає задній ряд сидінь, чорна стеля, нічого не зачухано, не потерто. Динамічна задня оптика, також максимальна, має привітальну анімацію. Дуже гарна автівка з Німеччини, без жодного підкрасу, за ціною 23 тисячі 500 доларів. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону в описі.